Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Коли мова заходить про побудову потужної ігрової або професійної системи, надійне живлення – це не просто бажання, а критично важлива умова. Ось ця модель від 1stPlayer на 1000 Вт – це саме той блок живлення, який створений для серйозних задач. Він не з дешевих, але й це не просто черговий золотий блок живлення на ринку. Ця модель, яка йде в ногу з останніми стандартами, підтримує найновіші відеокарти та процесори, має продуману конструкцію, високу ефективність та чудовий рівень безпеки. Але чи справді він вартий свого цінника? Зараз розберемось, але перед початком, як завжди, вподобаєчка від вас, підписочка, а ми полетіли. Блок живлення виглядає солідно. Це класичний ATX блок живлення, але з приємною матовою текстурою корпусу та охайними написами виробника, без зайвого блиску чи надмірного геймерського декору. Виглядає стримано, стильно та довговічно. Блок має повністю модульну систему кабелів. Це означає, що ви підключаєте лише ті кабелі, які вам потрібні, а не тягнете по всьому корпусу зайве. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це дуже зручно не тільки для естетики, а й для покращення вентиляції всередині корпуса. У комплекті ви отримаєте всі потрібні сучасні кабелі: 20 плюс 4 пін для живлення материнської плати, подвійну 8 плюс 8 пін конфігурацію для процесора, 2 6 плюс 2 пін конектори для відеокарт, роз'єм нового покоління 12 VHPWR для сучасних відеокарт серії RTX 4000, а також 2 SATA та 1 Molex. Кабелі м'які в оплітці, зручні в прокладці навіть у складних умовах. Все фіксується чітко, без люфтів і надмірного зусилля. Вентилятор на 120 мм розташований класично на нижній частині корпуса і захищений металевою сіткою. Приємний бонус – режим 0 RPM. Якщо ваша система не навантажена, вентилятор узагалі не обертається. Це означає повну тишу при легких задачах. Щойно навантаження зростає, вентилятор плавно вмикається, підтримуючи ефективне охолодження. Окремо хочеться відзначити збірку. Корпус без люфтів. Жорсткий, не гнеться, навіть якщо несете блок у руках без коробки. 1stPlayer на 1000 Вт – це блок живлення, який спокійно витримує навантаження від потужної системи з топовим процесором і відеокартою. Його номінальна потужність 1000 Вт, і це не просто цифра на коробці. Цей БЖ сертифіковано за стандартом 80 плюс Gold, що гарантує ефективність на рівні до 88,7% при повному навантаженні. Що це означає для нас в реальному житті? Менше енергії втрачається у вигляді тепла, менше гріється корпус, нижчі витрати на електрику і, як наслідок, менше навантаження на систему охолодження. Але головна перевага Цього блоку – підтримка новітніх стандартів ATX 3.1 та PCI Express 5.1. Це означає, що він розрахований на роботу з найновішими комплектуючими, включно з відеокартами, які живляться через роз'єм 12V HPMWR, ті самі RTX 4090, 4080 тощо. Якщо ви хочете побудувати систему на перспективу, яка не потребуватиме оновлення блоку живлення через рік-два, цей варіант саме для вас. Варто окремо згадати і про активний PFC модуль. Він вирівнює і стабілізує напругу, згладжує піки та провали струму, що важливо для безперервної роботи всієї системи. Модель підтримує повний перелік захисту від OVP, UVP, OPP, STP та OTP. Тобто ваша система буде під повною електричною охороною від перегріву, перевантаження, короткого замикання, нестабільного живлення тощо. Підсумовуючи, перед нами сучасний блок, який ідеально відповідає вимогам високонавантажених систем, підтримує актуальні технології, дає запас на майбутнє і гарантує енергоефективність без втрати надійності. 1stPlayer HA-1000BA4 – це рішення не для пересічних збирачів ПК, яким достатньо 500-600 Вт і умовної бронзи. Це блок живлення для тих, хто точно знає, навіщо йому 1000 Вт, кому потрібна стабільність, довговічність, сучасні інтерфейси та повна відповідність останнім стандартам. Якщо ви збираєте систему з RTX 4080 або RTX 4090, розігнаними Core i9 чи Ryzen 9 з кількома NVMe дисками, великою кількістю вентиляторів, систем рідинного охолодження, підсвічуванням, вам потрібно щось надійне, потужне і передбачуване. І 1stPlayer на 1000 Вт саме такий. Його підтримка ATX 3.1 і PCI Express 5.1 означає, що він не просто працює з новим залізом, він створений під нього. Окремо варто сказати і про гарантію 120 місяців або ж 10 років. Це вже серйозний рівень довіри до власного продукту. За цей час ви двічі зміните відеокарту і, можливо, навіть платформу, а блок живлення продовжуватиме працювати. Тобто це інвестиція. Один раз купив і надовго забув про апгрейд у цій частині системи. Так, ціна вища, ніж у більшості простих моделей, але вона виправдана повністю. Преміальні компоненти, повністю модульна система, сучасні роз'єми, якісна елементна база, активні захисти та тихий FDB вентилятор із нульовим RPM режимом. Усе це створює не просто блок живлення, а надійний фундамент для всієї вашої збірки. 1stPlayer HA-1000BA4 – це не просто джерело живлення, а ключовий елемент сучасної потужної збірки. Він створений, щоб отримати максимум надійності, продуктивності, безпеки та актуальності. Сучасні стандарти, модульна конструкція, тиха робота, висока енергоефективність і 10-річна гарантія. Усе це формує враження справді продуманого і довговічного рішення. Так, це не бюджетний варіант, але він окупиться кожною годиною стабільної роботи та впевненості в тому, що ваше залізо завжди буде під захистом. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.